Так, колеги, комісія наша починає працювати. Саша Тимошенко, давай.
Доброго дня, шановні депутати. Відділ інформаційної діяльності міської ради вносить на ваш розгляд додаткове питання. Питання вноситься підготовлено постійною комісією з питань законності. Ну, оскільки ми розробники і куратори цієї програми, то вносимо ми. Проект рішення про внесення змін до рішення Білгород-Дністровської міської ради від 14.09.23 року номер 863 про затвердження міської програми висвітлення діяльності Білгород-Дністровської міської ради і виконавчих органів та сприяння подальшому вдосконаленню інформаційної сфери міста на 24-26 роки. Зміни до програми обумовлені необхідністю додатково на 25 рік внести 76 тисяч гривень для фінансування першого муніципального каналу ТРК «Новини Придністров'я» для придбання обладнання, яке у них вийшло з ладу і не уможливлює їх роботу професійно. Конкретно це акумулятори для відеокамер. От. Тому прошу підтримати. Якщо є питання, я... З інших показників програма не змінюється. Якщо є питання, я готовий.
Наскільки там збільшується?
76 тисяч лише «Новини Придністров'я», 25 рік. Один показник.
А то все там остається.
Все залишається без змін.
Є пропозиція внести додатково в порядок денний 42-ї сесії і винести на розгляд сесії.
Дякую.
Сейчас. Ні, колеги, підписуємо.
Я поняла.
Мы рассели. Влад, это какой?
15 питання.
15?
Верхній.
Подожди, подожди, сейчас.
15 питання.
Про внесення змін до цільової програми «Соціальний автобус» Білгород-Дністровської міської територіальної громади на 23-25 роки в новій редакції. Що змінюється? В новій редакції автобус буде працювати з понеділка по п'ятницю включно. В старій редакції він працював також і в суботу. Але згідно того, що не потрібно в суботу школярі вести до школи та є потреба в економії фінансування, ми приводимо до ладу і після рішення виконкому от, пропонуємо вам розглянути це питання на сесії.
Рішення виконкому яке?
Ну, подложено під програму, є рішення виконкому, воно так, я на пам'ять його просто номер не помню.
Не, ну, они одобрили?
Конечно.
А у мене питання таке.
Мгм.
Ми раніше почали виїзд автобуса з Переможного, да? На 10 хвилин.
Так.
А вивчали ми другі школи, як, ну, зв'язано було з якоюсь школою, що, а з Сонячної діти їдуть в другу зміну, в першу школу, вони не встигають, запізнюються там.
Я відповім, там лише перший маршрут змінюється на 10 хвилин, всі другий та третій залишаються.
Як відповісти, всі остальні залишаються як є.
Я це розумію.
Потреба, маршрути були розроблені згідно з управлінням образования і також з директорами школ, поэтому є большие промежутки между первым и вторым рейсом именно для того, щоб школярів забирати со школи і возвращати обратно. І також і третій рейс також був опрацьован, і третій рейс, там, где вторая смена, есть вторая смена, их також забирають и тоже завозят. Это все было обговорено и опрацьовано вместе с департаментом образования.
Інна Олегівна, у вас у другу зміну школа, во скільки вона починає?
Встигають всі. Деякі о 12, деякі о 13.
Автобус виходить з Сонячної о 12.
12.
Значить, о 12.
Ні, він,
В 12 діти вже не встигають на...
Встигають у нас.
по-моєму, 12:40 він виходить біля нашого, ну,
Вони приїжджають раніше, так. А на
Ну, я имею в виду, що на 12 вони вже не сідають на це. Тому я просто задаю.
Ну, просто друга зміна може змінювати, бо вони можуть працювати до 18 годин за законом, розумієте? Тому вони можуть на 10 хвилин пізніше почати уроки, так.
Ні, я просто запитую.
І весь транспорт із-за цього не обов'язково. Ну, на перший дійсно всі на 5, 3-5 хвилин запізнювалися. Так.
Да.
А зараз?
А зараз не запізнюється, все чітко.
Зараз ні, ні, ні.
Поэтому все обговорено, опрацьовано також з управлінням образования.
Це про першу зміну.
Так.
Да.
Скажите, когда начинают ходить? Я не
Я вам еще потом точно, я сейчас уточню, точнее скажу, но, по-моему, так. Сейчас я уточню, точнее скажу. У меня ще коротеньке питання одне. Коли дозволите, і перейду до другого питання. Ну, нет, нет. Давайте по процедуре.
Колеги, пропозиції.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Ще є одне питання, я читаю, коли дозволите.
Сейчас, коли. Какой под номером?
Друге, 76.
Пока под ПП.
Це питання було винесено на ноябрьську сесію прошлого года.
Сейчас, сейчас.
Це військовий.
Где Ну, конечно.
Про надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Білгород-Дністровської квартири номер 161 житлового будинку по вулиці Перемоги, ой, Пирогова 2А. Пирогова 2А. Це
Еще раз, какой это вопрос?
76.
56.
Квартиру прийняти до комунальної власності, щоб військовий, це є, щоб він мог приватизувати цю квартиру, так, ну, как бы по процедурі він може приватизувати цю квартиру тільки коли вона буде комунальної власності. Є ходатайство там військових, є ходатайство. Це питання вже виносилось на там ноябрьську, але було знято. Це квартира військових, також по документам всі необхідні листи є, виконком також пройшло комісію при виконкомі. Якщо немає питань, прошу підтримати.
Які пропозиції?
На розгляд сесії.
Дякую. У мене більш питань немає.
Голосуємо.
Голосуємо.
Добрий день, колеги. Я стосовно змін до статуту районної лікарні. 82 питання ви вже розглядали, але на комісії по законності були внесені ще дві правки, і тому я хочу, щоб воно було просто узгоджено по виносу на сесію. Значить, вилучити пункт 5.3, бо він повторюється, і додати пункт 6.9: керівник підприємства щорічно звітує про діяльність підприємства перед засновником, органом управління, готує на їх запит відповідні документи.
Почему ми забираємо 5.3, то і нумерація?
Бо вони однакові, там буде там пункт 5.3 і, да, і пункт 4, 14, 12, вони ототожнені.
А, ні, я имею і нумерація змінюється.
Я вам все зараз скажу.
Так, колеги, які будуть пропозиції? Голосуємо.
Добрий день, шановні депутати.
Сейчас, подождите, подождите. Оксана, скажи, пожалуйста, какой это вопрос?